Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Калічки З С У, інваліди З С У, рідні дорогі хлопчики, без рук, без ніг, лежачі. А зараз дуже багато лежачих, біля яких тільки батьки, жінки. Все. А дуже багато калічок не потрібні вже навіть своїм родичам. Таке жорстке правило нинішнього життя, жорсткого життя. Таке жорстке правило війни. А вулиці українських міст заполоняють хлопці на милицях. Хлопці і вже дівчата на милицях. А їм затримують виплати. Уявляєте, от учора відео виклали, де хлопчик без ноги, з недіючою рукою однією, шкандибає по снігу і каже, що він вже бог зна скільки днів ходить і від нього вимагають все нові і нові папірці на місцях. Затримують виплати. Чиновники пух, з пухкими обличчями сидять в кабінетах і вимагають від нього все нові й нові довідки. То з місця служби направляй запит в військову частину, яка бог зна де воює, і доки ті папірі дойдуть, то там, то там. І він каже, що ж це робиться, люди рідні, я втратив кінцівку, я втратив руку фактично. І ходжу зараз по снігу такому здоровенному, один в великому місті нікому не потрібний. І кого це хвилює, дорогі українці? Скільки журналістів, скільки людей піднімає по Україні це питання? Одиниці. А решта мовчить. Не виживе Україна, не виживе наш нарід, не виживе Україна без правди. Не виживе. А правди немає, усі бояться говорити. Бояться або збайдужіли. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нових зустрічей.